Мої вітання. Ми повертаємося до студії телеканалу Ті вісім плюс. Я нагадаю вам, що ми працюємо в режимі наживо і стежимо за усіма подіями, які розгортаються в Україні і навколо неї. Не забувайте, що поставити своє питання ви можете так само, скористайтесь цією можливістю і зробити це можна у наших соцмережах. У Фейсбуці, під прямою трансляцією нашого етеру на офіційній сторінці телеканалу Ті вісім плюс, а також на нашому ютуб-каналі. Обов'язково доєднуйтеся. Обговорювати ситуацію навколо України будемо із політологом Олег Лісний з нами на телефонному зв'язку. Пане Олеже, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, ми що ми бачимо від початку дві тисячі двадцять третього року? Це таке потепління щодо зброї наших партнерів, тому що ми бачимо, що й допомога із Франції надходить, із Великої Британії заявили про те, що вони готові надавати нам бронемашини. Фінляндія вже заявила про те, що вона навіть готова віддати нам леопарди, але для цього потрібне тільки рішення Німеччини. На ваш погляд, чи це є першими кроками до того, що у дві тисячі двадцять третьому Україна отримає усе необхідне озброєння для перемоги?
Ви знаєте, можливо, суб'єктивну оцінку скажу, але якби е, Захід е, надав таку зброю нам в січні дві тисячі двадцять другого року, то зараз би, мабуть, війни не було. Але це просто, знаєте, відсилка в історію. Е, з іншого боку, е, січень дві тисячі двадцять третього дуже відрізняється від того, що було в головах як українців, так і наших зарубіжних партнерів. Тепер вони чітко бачать, що Росія – це ворог цивілізації, те, що Україна вже майже рік бореться проти повноцінного його військового вторгнення і успішно це робить. І повірили в те, що Україна може перемогти. Тому це потепління, воно густо полито українською кров'ю. І воно виборене тим, що З С У, народ України, показали всьому світу, що ми готові не лише вмирати за свободу, але й вбивати теж.
А на ваш погляд, зараз дійсно важливе для України рішення, це саме рішення Німеччини, тому що от Фінляндія говорить про леопарди, Польща так само сказала, що вони можуть дати леопарди, але все це тільки з дозволу Німеччини. В Німеччині знову е, все коливається на терезах п'ятдесят на п'ятдесят, але, власне, говорила заступниця голови Бундестагу про те, що зупинятись на досягнутому, що до того, що вони надали нам Б М П «Мардер», не потрібно буде і неправильно. То чи це якось пришвидшить, на ваш погляд, надання Україні леопардів?
Дуже важко коментувати саме німецьку політику, тому що вона вирізняється такою яскравістю і неоднозначністю. Тому що, наприклад, той же президент Німеччини, він пройшов дуже швидко весь шлях від миротворця в лапках до тієї людини, що звернулася до нації німецької з нормальними меседжами. Тому я, я сподіваюся на те, що німецький політикум буде притомним, і він свого канцлера переконає все-таки діяти більш рішуче, тому що це про життя людей, про життя європейців. А на відміну від Московії, у нас в Європі, а я Україну не відокремлюю від Європи, найціннішим є людське життя. Тому я дуже сподіваюся, що ті, хто вже підтримують нас, дотиснуть канцлера для того, щоб він все-таки зробив ще один позитивний крок в сторону України. Тому що вони і так надають нам важку зброю, яка не називається танками, да?
Угу.
Тому я думаю, що дотиснуть, і тому що я знову ж таки спираюсь на е, думку простих німців. Так, не всі підтримують нас, але дуже багато підтримують. А в демократичному світі це дуже важливо. Це тиск на політиків, а політики хочуть бути популярними. А зараз популярний той політик, хто з Україною.
А що стримує Німеччину? Тому що фактично передання зброї – це політичне рішення лідера їхнього, канцлера Шольца. То що його стримує?
Знаєте, може бути ірраціональне. Я неодноразово чув таку фразу від німців, що вони не хочуть, щоб німецькі танки знову були десь на, на теренах Росії або України. Начебто їм болить Друга світова війна. Але це позиція інфантильна, і я думаю, що вона вже не домінуюча. З іншого боку, у європейських політиків, в першу чергу у Макрона, трошки менше у канцлера Німеччини, все-таки є сподівання, що з німці, що з росіянами не варто втрачати оцей ланцюжок спілкування і залишати їм якусь шпаринку для того, щоб вони могли дати задню і відмовитись від своїх військових і імперських амбіцій.
Сьогодні у Польщі президент Анджей Дуда скликає засідання Ради національної безпеки, планує обговорювати політику партнерів щодо України. Чи Польща ще на цьому засіданні може прийняти рішення про певне озброєння, яке вона може Україні передати, чи, власне, Польща вже підтримала нас усім, чим могла?
Ну, наскільки я чув, то Польща і готова й далі нас підтримувати всім, чим зможе. А те, що президент скликає саме такий формат, це говорить про те, що Польща, на відміну від інших держав, дуже тверезо дивиться на е, ситуацію навколо України і допускає насправді, що м, ця загроза може бути не тільки Україні, але й Польщі в тому числі. Це ми бачимо по тому, як переозброюється Польща і як вона реагує на цю загрозу. Тому це дуже потужний сигнал, в першу чергу для Росії, друге для Європи і, по-третє, для нас. Для нас. І це все говорить про те, Польща сигналізує всім, що вона дуже серйозно ставиться до війни і до російської агресії. І буде всіляко намагатися допомагати нам і підтягувати за собою стару Європу.
Ну, власне, зараз Україна рухається до перемоги і разом із тим рухається і до вступу в Європейський Союз та в НАТО. Але щодо Європейського Союзу, то, власне, Україну цього року чекають серйозні реформи, насправді, які необхідні для цього вступу. І, власне, була вже розмова президента України Володимира Зеленського із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, на якій, власне, обговорювали наступні кроки. На ваш погляд, чи зараз Україна в умовах війни готова провести усе необхідне заради того, аби зробити наступний крок?
Ну, я скажу непопулярну думку. Я думаю, що головна реформа – це буде перемога, тому що без перемоги в цій війні жодна реформа не буде мати майбутнього. Проте я не відкидаю, що їх треба проводити, тому що це формування історії перемоги знову ж таки. Тому що ми вже бачимо Україну, яка перемогла, яка йде в Євросоюз. Тому так, важко їх буде проводити, але, знаєте, мені здається, що в цій ситуації буде з точки зору технології простіше, тому що немає оцього антиєвропейського лобі, євроінтеграційного, і суспільство вже визначило своїм е, шляхом, а цього раніше не було. Тому війна, з одного боку, е, трагічна подія в житті українців, а з іншого це та рушійна сила, яка е, приведе нас і в Євросоюз, і в НАТО. І війна тільки тоді може бути виграною, коли і має взагалі доцільність, після неї має стати краще, а не гірше. Тому я думаю, що все-таки ми рухаємося по першому е, шляху. Після війни у нас буде набагато краще.
А наскільки проведення реформ різних зараз важливе заради того, аби ми продовжували отримувати фінансові транші від Європейського Союзу? Адже фактично наша економіка зараз тримається завдяки ним.
Важливо, і оце той момент, який я не озвучив попередньому у своєму моменті. Ми повинні демонструвати Європі прогнозованість і націленість на європейське майбутнє. Тому дуже важливо все-таки ці реформи проводити, зрозуміло, там швидше, не швидше, але хоча б прагнути втілити їх максимальну кількість. Тоді це буде сигнал і для допомоги нам зараз, в першу чергу фінансової. Тому що не всі країни хочуть нам допомагати зброєю, їм простіше допомагати нам в економічній сфері.
Ну, ця допомога Україні теж необхідна. І, власне, були ж схвалені вісімнадцять мільярдів євро від Європейського Союзу. Перші транші вже мали би надійти в Україну у січні. Тож, на ваш погляд, чи може щось вплинути на те, що Україна, можливо, не отримає цих коштів?
Поки що, думаю, ні. Ми отримаємо, тому що це про перемогу, це про виживання, і Євросоюз цю ситуацію продемонстрував в дуже непростому обстановці, але дотисли і нашого такого, знаєте, друга в лапках Угорщину, і були досить послідовні. Так, цей шлях був непростий, але я сподіваюся на інерцію е, машини Євросоюзу. Вона довго запускає двигун, але вже якщо запустила, то вже поїде цей автомобіль. Тому я сподіваюся, що затримок не буде.
Ви згадували про те, що не всі країни готові допомагати нам зброєю, але при цьому готові допомагати фінансово. Але ж, на ваш погляд, що має зробити українська дипломатія, аби, можливо, їх переконати? Адже ми розуміємо, що на озброєнні кожної країни є та зброя, яка, можливо, їм не потрібна або йде на списання, але при цьому потрібна нам на лінії фронту.
Ви знаєте, тут ми попадаємо в парадоксальну ситуацію, тому що ще в січні минулого року ніхто не вірив в те, що Росія нападе, а з іншого боку, ще в січні, ще позаминулого року вони вважали, що ця зброя не потрібна їм. А тепер ми чуємо наступне. Якщо не помиляюсь, Болгарія каже, що ми не можемо там передати певний вид зброї, тому що самим не вистачає. Так? Тобто вони допускають е, перенесення цього конфлікту на територію Європи. І це один із важелів, який теж уповільнює, наприклад, передачу нам зброї. Проте наша дипломатія, вона спирається на е, головних амбасадорів, це на людей, які виїхали, і на громадян цих держав. Тобто треба продовжувати практику спілкування з населенням цих країн, демонструвати успіхи, демонструвати наші проблеми, в першу чергу населенню, для того, щоб воно тисло на владу.
Ну і насправді зараз, коли Україна рухається і до перемоги, і до Євросоюзу, і до НАТО, і так само ми рухаємося до того, аби Росію із усіх можливих організацій викинути. Так само є і з Радбезом ООН, до прикладу, де Росія досі незаконно знаходиться. Але цікаві коментарі з'явилися від генеральної секретарки О Б С Є. Вона виступила проти виключення Росії з організації, заявила, що хоче, аби Росія продовжувала залишатися членом О Б С Є, аби зберігати канали зв'язку. На ваш погляд, що може ще ситуацію змінити? Тому що ракети над нашими головами літають, мирні українці вмирають, і так само є неймовірно великою лінія фронту. Фактично, це найбільша війна в Європі із Другої світової війни, але при цьому контакти із Росією зберігаються.
Ну, дивіться, я так думаю, що там не тільки вона хоче зберігати контакти спілкування, але й фінансування, якщо не помиляюсь, Росія найбільший донор. І О Б С Є завжди було насичено, ну, скажу так м'яко, російською, проросійською агентурою, і в тому числі і російською. Тому тут мене позиція не дивує. Знаєте, трагічність в тому, що до цього дойде, я маю на увазі до виключення не зараз, але, як правило, такі рішення цивілізований світ ухвалює після чергового теракту або чергового кривавого наступу і так далі. Тому, на превеликий жаль, Росія дотисне сама ці країни, але за це будемо ми платити кров'ю. Тому ця перспектива мене зовсім не тішить, і оця недалекоглядність певних політиків говорить про те, що дуже багато структур міжнародних треба реформувати. Вони не працюють. І це дуже видно зараз. Це ООН не працює фактично, О Б С Є, Червоний Хрест, МАГАТЕ більш-менш, але вони всі працюють ну, точно не на припинення війни. Вони показують свою неефективність.
Ну, дійсно, багато організацій дійсно фінансуються із Росії, як ви це говорили. Чи вони готові зараз позбутися цього донорства, аби зрозуміти і вберегти саму організацію і ті, е, ту мету, насправді, і ті ідеали, які вони несуть?
Я, знаєте, от, впевнений в тому, що дуже багато структур повинні повторити долю Ліги націй. Вони мають, скажімо, самоусунутися остаточно і дати шлях новим структурам. Можливо, в результаті цієї війни з'явиться якась заміна, і то, в першу чергу, ООН, можливо, переформатування ООН і інших структур, тому що я не бачу готовності перелічених мною структур відмовлятися від грошей і відмовлятися від подальшої своєї нікчемної діяльності. Це моя суб'єктивна думка. Тому те, що не працює, має бути замінена тим, що працює. Це, це, це просто фізика.
Можливо, це будуть, можливо, це будуть нові організації, а не реформовані ООН і так далі.
Я, знаєте, думаю, що, дивлячись на Рамштайн, я думаю, що цей клуб антиросійський може перерости в якийсь такий паралельний орган, тому ж НАТО, наприклад. Можливо, якийсь економічний Рамштайн, ну, в лапках я маю на увазі.
Угу.
Так, я скоріше схиляюся до того, що нові структури мають прийти на зміну тим, хто не працює. Але це процес непростий, і він тривалий по часу. Якщо ці структури нинішні не доведуть свою дієвість, то цей процес має на увазі і реформування, і зникнення певних організацій є невідворотним.
Вже цієї п'ятниці відбудеться чергове засідання Ради безпеки ООН. Безумовно, Росія там теж буде присутня, адже, власне, є там членом. Зараз невідомо, які теми планується обговорювати, але тема – це підтримання миру та безпеки в Україні. Чи нам чекати якихось рішень? Чи це чергова стурбованість, яку проявляє ООН вже триста двадцять діб поспіль?
Я думаю, що буде так, як і було. Просто, дуже просто, там знаходиться Росія. Якби хотілося дієвості, Росію треба було б викинути за межі цієї і інших організацій. Так, будуть красиві заяви, так, будуть стурбованість, але результат буде такий, як і від попередніх засідань і зустрічей. Я не бачу там перспектив.
А якщо говорити не про ООН, чи зараз є якась заміна йому? Чи поки що, можливо, Україна має стати ініціатором створення заміни ООН?
Ну, дивіться, по-перше, коли Ліга націй була, її теж не бачили замін. А потім з'явилася ООН на руїнах тієї організації, яка не показала свою бездіяльність. Там в той період Японія захватувала території, а Ліга націй виглядала приблизно так, як зараз ООН. Вони там говорили про стурбованість, про недопустимість. В результаті Японія взяла і пішла з Ліги націй, так? А Росія навіть на це не здатна. Тому я не знаю, як ця організація буде називатися, але вона може з'явитися просто чисто природнім способом. Так як, ну, дивіться, Ліга націй вже зникла, тому чого ООН не може зникнути. Ну, але ж це моя дуже суб'єктивна оцінка.
Я вам дякую, пане Олеже, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог Олег Лісний був з нами на телефонному зв'язку, а нам залишається стежити за тими тектонічними змінами, які зараз розгортаються.